Росіяни звинуватили Україну в ураженні порома в порту Кавказ. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв визнав атаку дронів, а згодом і масштабну пожежу на неназваному судні, яку вдалося ліквідувати лише по обіді. Серед екіпажу та співробітників порту нібито один загиблий і п'ятеро поранених. Хоча російське міністерство війни жодним словом про це не обмовилося. Пороми стають ціллю українських військових уже вдруге. Наприкінці травня було уражено обидва залізничні пороми, доступні ворогу на Керченській протоці. Це були «Конро-Трейдер» та «Авангард». Аналітики OSINT-спільноти «Кіберборошно» припустили, що сьогодні радше йдеться про ураження «Авангарда». Про це може свідчити різниця у довжині та кольорах, продемонстрована на супутникових знімках. Осінтери зробили висновок, що після прильоту у Керчі «Авангард» був відновлений і почав функціонувати з початку липня. На знімку за 16 липня «Авангард» знаходиться в порту Крим, а вже 21-го в порту Кавказ. На знімках він ще порожній, отже, ймовірно, тільки став на завантаження. Тоді як «Конро-Трейдер» стояв завантажений і готовий до відправки ще 21 липня. Водночас фахівці Defense Express не виключають, що ціллю удару став один з п'яти автомобільних поромів – великі «Лаврентій», «Панагія», «Марія» та менші «Керченський 2» та «Єйськ». Попереднього разу по порту Кавказ прилітало наприкінці травня. Там посеред Керченської протоки розташована перевалочна нафтобаза. Припускається, що через неї до окупованого Криму йшли так звані світлі нафтопродукти, себто бензин, газ та дизельне паливо. Сили оборони не могли пройти повз і застосували українські ракетні комплекси «Нептун». Загалом московити використовують переправу через Керченську протоку задля перекидання пального та військової техніки до Криму, а звідти на Південний фронт для підтримання окупаційного угрупування. Три ФСБшні облави, три кримінальних переслідування, тортури рідних і погрози. Такі репресії випали на долю лише однієї кримськотатарської родини. Айше Крош, мати Каміли, Мусліма та Азіза. Упродовж півроку російські карателі забрали в неї чоловіка Енвера, його брата Екрема та чоловіка сестри Вілена Темір'янова. Всі вони допомагали співвітчизникам, які потрапили під репресії після окупації Криму.
Передачами до тюрем, підтримкою перед натовпом ФСБівців на облавах і висвітленням судилищ. Щоб схилити Енвера Кроша до співпраці, російські силовики викрадали його і катували струмом, кидали до буцегарні, але стукача не отримали.
И когда Энвер в ИВС сидел 10 суток, <clears throat> все правоохранительные органы проводили с ним беседы о том, что, как бы, мягко говоря, ты одумаешься, либо это будет не последний твой арест.
Окупанти намагалися змусити Енвера Кроша оббріхувати співвітчизників у сфальшованих справах, але, діставши облизня, вдерлися до його оселі зі зброєю. Це сталося 11 серпня 2022 року. Крім закидів про нібито тероризм, ФСБівці домалювали йому буцімто співпрацю з українськими спецслужбами. При цьому не приховували зневаги до нього та Кремлю.
Вели себя довольно очень грубо. Со стороны следователя были много замечаний о том, чтобы мы не разговаривали на своем родном языке. Он угрожал, что он хозяин этого дома, и он будет говорить, как нам правильно разговаривать. Энвер, конечно, вел себя очень спокойно, он понимал провокацию и обходил ее.
Менш ніж за півроку росіяни прийшли за другим братом. Екрема Кроша забрали з родини у січні 23-го року за тими ж абсурдними звинуваченнями у тероризмі.
Я накануне собиралась с Экремом поехать к Энверу на свидание в Симферополь. И тут звонок 5 часов утра. Приехали к Экрему, забрали Экрема. Был обыск, но я на обыске не присутствовала, потому что я была далеко. Пока приехала, его уже увезли. Но я сильно расстроилась, мне плохо стало, сердце схватило. Я в шоковом состоянии была, я не верила, что его забрали.
Зараз братів Енвера та Екрема тримають у російському ізоляторі Ростова-на-Дону. Саме там тривають судилища на основі брехливих свідчень ФСБшних свідків і підкинутих книжок, заборонених в Росії. Поки вдома без батьківської опіки ростуть їхні шестеро дітей, брати Кроші зберігають дух і вірять у неминуче визволення з російської неволі.
Батько кримськотатарського бранця Раїма Айвазова Халіл Айвазов пішов з життя на 57-му році життя, так і не побачивши сина на волі. Посилаючись на родичів спочилого, Кримська солідарність інформує, що Халіл Айвазов пішов з життя на роботі, коли йому раптом стало зле. Раїм Айвазов, якого незаконно утримують в російській колонії Ульяновська, про смерть батька поки не знає. Востаннє вони бачилися ще у 2021 році на судилищі в Ростові-на-Дону. Раїм Айвазов сподівався побачитися з батьком на довгостроковому побаченні найближчими місяцями після чергового етапу до іншої російської колонії. Російські силовики викрали Раїма Айвазова з пункту пропуску Каланчак у квітні 2019 року, а вже за 12 годин він вийшов на зв'язок з будівлі ФСБ в Акмесджиті. Айвазов, який допомагав родинам кримських бранців, незаконно засуджений до 17 років в'язниці за порожніми звинуваченнями у нібито тероризмі.
Окупанти ув'язнили чергового псевдоучасника блокади Криму. За нібито участь у кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана чоловіка приговорили до 3 років 6 місяців виправної колонії. За версією так званої прес-служби Кримського управління ФСБ, 36-літній чоловік, чиє ім'я приховують, буцімто вступив до лав кримських добровольців у 2015 році. А там, озброївшись вогнепальною зброєю, буцімто перевіряв вантажівки, які везли товари до окупованого Криму. Це абсолютно типове обвинувачення окупантів у серії таких сфальшованих справ. Як стверджується, бранця схопили бойовики ФСБ під час облави у Генічеську на Херсонщині у лютому цього року. А сьогодні окупаційний суд виніс вирок. Нагадаємо, що за подібними звинуваченнями росіяни тримають у неволі понад півсотні людей.